Дай Боже здоров'ячка, хлопці, вам.
Дякую, дай Боже вам.
Тобі вітання від пасіки Мельніченко, від священника Олексія, матусі Віри, подарункові набори. Так, відкривайте, хлопці, показуйте, що тут. І я покажу. Так, то є крем-мед від священника Олексія і його дружини Вірусі, які разом працюють. Подивись, які гарні. Ложки дати вам? Маю в кишені ложки, тримайте. Бачу, ви сочок п'єте собі. Гляньте, який мед красивий. На подарунок. О. Так що на тобі твої подарунки. Можеш відкривати і щось пробувати. У пасіки Мельніченко великий вибір медової продукції. Також крем-мед такий. Такі подарункові набори для корпоративних компаній, якихось, для корпорацій цілих. Крем-мед отакий. Корисне, модне і вигодне. Дякую, сім'я Мельніченко, за вашу працю, за вашу турботу і за те, що передали Сергійкові з Михайликом стільки меду. Аби нічого вам не злиплося, аби сі нічого не злипло. Так, Мельніченко, ви круті. Хто хоче, у Мельніченко замовляйте. Крем-мед, мед і медову продукцію. У них дуже великий вибір. Посилання залишаю. Номер телефону я знаю, чи залишати, чи ні. Є візитка. Є візитка. О, якщо треба, то отако покажи, Васильку. Якщо треба, то на візитку.